Привет всем, кто смотрит мой канал по Т-16. Так, сьогодні я <coughs> опять-таки зняв сидушку водительську і вирішив її трошки переделать. То що всі знають, як погана посадка на Т-16 з цією сидушкою. Особливо, коли такий здоровий руль, треба ще, мабуть, поміняти. Вроді кажуть, від Волги підходить чи від Газелі, ну именно по шліцевих частях. Ну то буде время, буду шукати. Так. Так, зняв я саму сидушку. Що я зробив? Я оставив рідну сидушку, саме корито це. Поробив вже подлокотники ось отакі. Потім ось додав сюди з такої кожи, сапожок. <laughs> Такий козирьочок, щоб ноги не було холодно. А що я навіть знімав її? За те, що виходить, тут овочка металічна, буртик такий. Коли сідаєш, вроде так нога сюди якби прикасається і потім холоне. Ну, взяв ось на закльопочки, пластиночку сапожок кожаних жени конфіскував. Я думаю, що нічого мені не буде за це. Все одно вона в них не ходить. Оце таковочки. Це тут ватничок такий. Хорошо тепер буде. Переробляю саму даже платформу. Платформу кріплення сідушки. Що зробив? Все воно якось тут тіліпалось, зараз тут замертво все стоїть. Крепко. Поустанавливав ось сюди, отак поустанавливав шайби. З цієї сторони, з цієї сторони, з цих сторон теж поустанавливав шайби. Ось сю. Тут теж поставив шайби, тут шайби. Трошки отцентрувалася вона, тепер не тіліпається. Убрав оці шайби, просто ставив проволочку. Воно їдеш, ця шайбочка на цій стороні, вона завжди якось то дребезжить. Взагалі-то на цій сідушці на Т-16 рідній стоїть отут винт. Отут. Тут стоїть подушка така з клином. І оце винт цей вкручується, викручується, і сама подушка вона двигається взад-вперед. І виходить, якби піднімає, опускає саму сідушку. Ну, я ще з цим не хочу заморачуватися, чесно говоря. В планах є одна розработочка, така ідея в мене, щоб поставити сюди пневмоподушку сюди. Ну, може, прийдеться тут щось виварювати, що-то якось то, ну, якісь саму пневмоподушку сюди поставити, щоб було м'яко. Чому пневмоподушку? Во-первых, в мене є компресор воздушний на Т-16 стоїть.
Ну, я думаю, що можна встановити. Ну, це треба пошукати, подивитися по розмірах самі подушки пневматичні. Можна сюди встановити. Ну, це, мабуть, вже буде на весну. Зараз поки місць так встановлюю. Що я тут ще зробив? Сама пластина, ось. Я зробив сідушку поворотну. У мене виходить, ця пластина, та, що кріпиться до сідушки, вона буде в мене вращатися. Установив, виточив, точніше, навіть виточив, а одрізав. Тут стоїть стаканчик, різьба, пробка така з-під отвертку, там пружинка. Тут укидається, встановлюється такий шарик. От так, шарик. Ну, то я трошки помазав, якби. Зараз зверху встановлю цю пластину. Оцю пластину встановлю, покажу, що воно тут, як воно, для чого це все зробив я. Установив цю пластину, платформу. Сюди, понятно, що цепляється, устанавливается сама сидушка. Устанавливается сюди, тут воно можна ще вверх-вниз. Тут стоїть шарик великий, там десь на 16, може на 17 в діаметрі. Оце болтик ограничительний. Тепер, виходить, якби вся ця сидушка буде встановлена в трактор, і сидушка має свойство так повертатися. Небагато, ну градусів на 30, 40, ну десь не 45, ну градусів до 40 вона підвертається в цю сторону. Оцим болтиком ось знизу. Отут, оцей болтик. Ну, він же і зверху ось він стоїть. Оцей болтик. То це якби стоїть ограничитель. Ограничитель на цю сидушку. Оце так. Ограничитель ось оцим болтиком. Получається, якщо його убрати, це він впирається в оцю платформочку. В принципі, сидушка взагалі може крутитися вокруг осі своєї. Так, ну це, в принципі, якби така модернізація з даної сидушки на Т-16. Да, некоторі встановлюють обще таку сидушку. Ну, я вирішив остановитися на цій. Я і зробив тут така красивенька м'якушка. Поробив, соответственно, <laughs> щоб отак би ноги не мерзли. Ну, такого плана. Сюди, соответственно, в мене стоять подлокотники. Ну, це так, как-то. І з цією сидушкою така произведена робота. Так, в кінці ролика хочу показати, Апаратик, який я когда-то лет там 5 чи 6 назад зробив і якби назвав його буратіно. Це направляюча для установки на Т-16 вижимних дисків сцеплення. Хочу показати розміри. Не надо, я не заморачувався. Знайшов якусь кругляху дерев'яну ось і виточив. Я не пам'ятаю навіть, чи на деревообрабатывающем станку, на токарки вообще просто. Бо некоторые, може, там скажуть, там треба якісь болванки металічні шукати зараз проблематично. Ось з дерева зробив, це вже скільки год вона в мене. Я її в масло тоді, помню, вкинув. Вона пропиталась обикновенним маслом. І отака направляйка, центровка по розмірах. Оце наружа 78, длина 42. Оце так. Тут 50, длина 30. Тут общая длина 90, но 60 миллиметрів. 20, це те, що входить в підшипник. Далі трошки якби з укосом йде сюди з увеличенням. Ну, хоча можна і по прямій зробити одинакове. Тут 30 мм. 20 мм діаметр, 50 і 78. Оце такий. Колись я назвав буратіно. <laughs> А що буратіно, то що? Ну, реально буратіно. Папа Карло виточив з дерев'яного бруска. Так. Ось така штуковинка. Так, ну вже сідушку я установлю, саму платформу. Вже потім покажу, як воно буде далі на тракторі це все смотреться. Так, установив я сідушку. Все поставив стаціонарно, як осталось, знаєш, кажу, со временем мені все одно хочеться і поставити на пневмоподушечку. Тепер виходить, що я зробив. Оце ж пластина поворотна. І тепер сідушка так можна повернути до входу, якби. Отакого плану. Понятно, що вона фіксується. І ось я подвину, чуть вона клац, зафіксувалася. Ну, так само можна і туди вона все піде. Тут якби ніде нічого не мішає. Все отлично. Центральне положення. Отак воно все в мене це діло виглядає. Так, отак ось даже ручка, якщо подлокотник. Отак. Ну, понятно, що і та сторона, я ж кажу, що для удобства, щоб виходить і заходить в цей трактор. То що на Т-16, звісно, якось то воно все не до того придумано. Ну ладно, якби на цьому, пожалуй, все. Спасибо всім за внимание. Бережіть себе, бережіть близьких. Звісно ж, мирного неба над головою. Все буде хорошо, все буде Україна. Всім до побачення.